Щиро вітаємо вас з Великоднім святом! Бажаємо перемоги і миру, спокою і щастя вам і вашим близьким у світле Великоднє свято.
Жоден ворог не може його знищити. Ми сильні силою правди. Таїнство Христового Воскресіння об'єднує усіх вірою. Життя переможе.
Нехай воскреслий Христос принесе перемогу всій нашій неймовірній Україні, перемогу світла над темрявою, життя над смертю, добра над злом.
Усіх вас вітаємо сердечно із світлим святом Великодня. Сьогодні весь світ оспіває Христову перемогу.
Нехай великодні дзвони та гаївки, що величають до Воскресіння Христа, сповістять про перемогу України над ворогом.
Щиро зичимо вам благословенних свят, Воскресіння Господнього та світлої пасхальної радості. Христос воскрес!
Воістину воскрес! Весна наступає, весна наступає, великодні свята, великодні свята, щастя завітає, щастя завітає, та й у кожну хату. Щастя завітає, щастя завітає, та й у кожну хату. Писанки яскраві, писанки яскраві, різнокольорові, різнокольорові, символи надії, символи надії, віри і любові. Символи надії, символи надії, віри і любові. Зародилась ясна гілочка вербова, засвітило ясно сонечко тепло, повниться на щастя кошичок лозовий, усім на здоров'я, радість і добро, усім на здоров'я, радість і добро.